Друзі, всім привіт! Рада вас вітати на нашому ютуб-каналі. Моє ім'я Вікторія Клименко. Я хед клієнтського сервісу компанії GoIT. І сьогодні ми поговоримо з нашим випускником курсу Bootcamp Online. Агамі, привіт, рада тебе вітати. Розкажи, будь ласка, трошки більше про себе. Звідки ти? Скільки тобі років і хто ти за освітою? Мені 29 років, я Я з Баку. Бахмуса я в Харківському національному технічному університеті на компанії інформаційних технологій. Угу. Тобто ти завжди хотів пов'язати своє життя з чимось пов'язаним з, пов з комп'ютером? Так, да, було таке інтересно, але всякі стереотипи. Нужно знати дуже добре математику, нужно знати там англійські, нужно знати там, нужно, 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 очень много было нужно, дуже багато було нужно, і розпугало так паралельно, поки я працював там на другій роботі. І подумав, поки не прийшов в журналістику. Угу. Uh -huh. А розкажи, будь ласка, ким ти працював? Що це була за робота? А, я працював в отелі, в Барному. От, не так, що я не думав, що так легко можна стати на той путь, там, не знаю, якісь глобальні штуки там, по математиці. Ну, саме звичайна математика, яка в школі, достатньо для того, щоб вже вміти працювати. Угу. Uh -huh. А розкажи, будь ласка, що не влаштовувало в попередній роботі? Чому взагалі вирішив змінити сферу діяльності? Був якийсь період, коли мені потрібно було щось допомогти своєму другу зробити, що зв'язане з вебом. От я вже чуть, чуть там посмотрел відео уроки, поговорял, і вроде що вийшло, і вже стало цікаво. І я почав дивитися всякі відеосики про програмування, про веб. Уже стало интересно, и решил сменить род деятельности, Скажи, будь ласка, що для тебе стало визначальним чинником змінити сферу діяльності? От була якась така остання краплина, після якої такий все, я йду, більше не буду працювати барменом, іду в ІТ. Так, да, Була мабуть, штука, що прийшов чоловік, який просто сказав, що ти тут сидиш, ти так будеш сидіти довго, давай, що ти тут ночами не спіш, то днем, то ночі, давай, сходи вже на курси обучись. И как на меня так подействовало, что они да, каждый день не следует. Не хочу там больше работать. Слухай, ничего себе. Прям пришли люди и сказали, все, это остальная крапля вперед. Да. Ну, да, мы да, начали разговаривать про IT в целом. Последний разговор был таким, что да, бросать все это дело и переходить. В принципі, так і відбувся. Uh -huh. Клас! Слухайте, дуже цікаво. Розкажи, будь ласка, про своє знайомство з GoIT. Чому обрав саме нас і як це трапилось? В першу чергу, теж знайомий, який сказав прямо прочитати про GoIT. І я, в принципі, почав губити, подивився на то відповіді. В принципі, все порадувався, дуже згадувався, зацікавився. Клієнт, мабуть, вже там все розказав, все об'яснив. І далі я вже готувався, тому що я вкладу там деньги, хотів уже де уволиться хотіть на офлайн цела хотіть. І так, вот я знав. А знакома, потім особи все, всі ж я думав, все ж я тако. А розкажи, будь ласка, чи допомогли матеріали з курсу при працевлаштуванні? Можливо, перечитував щось, можливо, готувався по ним. Да, єсницькам. тем, который сложный я не то, что повторял перечислил, я иногда даже пересматривал видео про опыты, которые у нас в записи. Параллельно еще писал свой проект и смотрел параллельно наши конспекты, которые готовы. Угу. Проект писал проекта. уже после выпуска? Да, во время поиска работы писал проект, потому что большое количество информации очень быстро вылетает из головы. Суперсному це дуже правильна стратегія. Бо багато хто знає, коли завершує навчання, такий все, я вивчуся, тепер чекаю роботи. І поки ти шукаєш роботу, все одно знання трошки а, пилюкою припадають. Ти потім починаєш забувати, і коли ти не користуєшся постійно своїми знаннями, все одно вони трошки а, забуваються. І от коли ти пишеш проєкт і використовуєш це все, це набагато корисніше ніж просто відкласти. Скажи, будь ласка, три найважливіші Ради для студентів, що тільки починають своє навчання, що треба робити, щоб точно дійти до кінця і завершити фінальний проект? Включить матеріал, по какую якщо если я починав заново вчити, я що зараз я, я усвідомлював матеріал, про вас, вас слухав, першою раз почитав, закрив, і почав писати по вручну. Не код писати, а теорію то она откладывается уже дороже. Не, не смотреть курсы лежа на диване. Вот, я так делал. И было потом сложно, потому что мне приходилось пересматривать туда уже за ноутбуком и делать домашнее задание. Лучше там параллельно что-то записывать, делать заметки во время самого семинара. Вот, и посещать обязательно э, с ментором. Расскажи, пожалуйста, про этап проходження співбесід. Коли ти почав до них готуватися, коли почав проходити перші співбесіди? Через дві недельки, після того, як закінчив курс, почали вже розставати своє резюме, тому що там був момент, коли ми повинні були його підготувати, составити письмо допроводительне, і почали відправляти прямо в день, може бути, по 20 штук, по 30 штук. Ну, розослав дуже багато. Ну, я так, не орієнтувався на якусь конкретну как нам рекомендовали компании, я не писал специальный текст. Я просто заменял там название компании и там не писал, почему я именно хочу туда и не каких-то плюсов. Много раз слов, которые бессмысленные, я думал, что не будет ответом. Поэтому даже не, можно не считать, что там, есть мои резюме условные плюс-минус. Были разосланы прям правильно. Как нашел Андрея Неофа? Потом уже начал рассылать не только в Украине, уже начал отсылать в И начали уже появляться отклики, когда я более-менее начал серьезно относиться. Я там делал уже не 10 20 я отправлял 2-3, но прям целенаправленно выделял там все. Помимо этого, еще задействовал в своей комьюнити, уже начал и знакомых спрашивать, потому что там брат моего брата, его друг работает в IT. Почему бы не спросить? Это любой способ трудоустройства приветствуется, мне кажется. Mm -hmm. Вот, и одним из таких способов вот, я обратился к человеку знакомому, он мне отрекомендовал компанию, все, сошли, и вот я теперь здесь. Класс. Расскажи, будь ласка, про свою английскую мову. Який в тебе рівень і наскільки вона важлива саме по твоїй спеціальності зараз там, де ти знаходишся? Мы работаем на локальном уровне. Такой острой необходимости нет, но это мой большой минус. Я считаю, у меня уровень английский. Чуть, может быть, не до 3 так сказать. Посмотреть документацию. Когда что хватает, не совсем понравится. Приходится что-то дополнительно переводить, а какие-то обычные npm пакетики посмотреть и понять, как их использовать. Ну, да. Хотя ну, сейчас немножко ситуация моя заканчивается, потому что как пришел на работу, тут свойства технологии, там что-то новое, что-то доучивать. Вот. Немножко тогда уже приду к этому уровню, то пойду еще дополнительно на дистанцию. Угу. А чи были, возможно, отмоги на співбесідах а, через англійську мову? Я думаю, что возможно, потому что есть компании, которые ориентируются на западный рынок, которые проходят митинги, которые ты должен понимать, как минимум. Задачи пишутся там, на английском. Нет, ну, в принципе, если задача не проблема, можно перевести все мои продукты. Mm uh -hmm. -huh. Просветерами. А, главное, mm -hmm. это, Внутріх, а вчені в моїх компанії проводиться на влізком то сто процентів. Uh -huh. А скажи, будь ласка, на які скіли взагалі звертають ті компанії увагу під час проходження співбесід? Більше на технічні, на софти, на що більше, як ти думаєш? Я думаю, що все в комплексі, тому що недавно розговорювали з нашим uh, викладачним директором, і для них зараз так само важливі на нове моє желання і. Мое общение там, с ребятками на да, хорошем уровне мы ну, тоже соседей с разными подразделениями с дизайнерами и с другими разработчиками, в принципе, там и с В принципе, все дружим, и играем мы передо Желание упорство важнее, чем нынешние текущие силы. Дякую, друзі, що додивилися цей випуск до кінця. Підписуйтесь на наш канал, ставте пальчики догори та до зустрічі в нових відеороликах. Всім папа! -па.